Доброго дня, мої незламні! Тримаймося, даруємо один одному любов і віримо в нашу перемогу. І пісня подаруночок лине сьогодні до прекрасного іменинника, ювілярчика, якому сьогодні п'ятдесят п'ять, а саме Васильєв Сергій Юрійович. Селище Вороновиця, що на Вінниччині. Приймайте найкращі побажання від коханої дружини Інни, донечки Юлії, зятя Олександра і ваших золотих онуків Сергія і Анісії. Добрий батько, турботливий дідусь і неповторний чоловік. Гарний господар, який вміє смачно приготувати і красиво подати свою страву. Ми всі насолоджуємося вашою кулінарією і безмежною любов'ю до всього живого. Дуже пишаємося таким прекрасним чоловіком, який є в нашій сім'ї. Так говорить вся ваша сім'я, бо дуже вас люблять. Золоті руки у вас, Сергію, бо все, що ви садите, росте з любов'ю. І дерева, і кущі троянд, і лоза винограду приживаються відразу, торкнувшись ваших турботливих рук. А ваша любов до онуків Сергія і Анісії просто не має кордонів. Вона зігріває ваше сердечко, яке своєю любов'ю огортає всю вашу сім'ю. Тож, Сергію, будинок ви побудували, донечку виростили, колодязь викопали. Вам залишається лише насолоджуватися онуками і вашим сімейним гніздечком. Щиро на всю країну вітаємо вас з цим ювілеєм. Гарного дня, гарного, тихого і сімейного затишку. Хай все збувається. З днем народження, з ювілейним днем народження! І пісня подаруночок саме для вас звучить у цей день. Насолоджуйтесь! Сьогодні вас вітаємо з днем народження і заспіваємо пісеньку просту. Сьогодні всі святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо тобі наснаги сил, щоб всесвіт тебе так любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, а я. Сьогодні ми всі тебе вітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоби плакав ти завжди, здоровим і щасливим був ти. Так з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, так з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, так з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй.